Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Тема ядерної зброї, вочевидь, є вкрай актуальною і періодично виникає у нашому інформаційному просторі. Вочевидь, це якраз таки тому, що це наша загальна суспільна політична травма. Саме тому, тому що нас цієї зброї у дев'яностих роках позбавили. І ця політична травма не загоїться. І не загоїться, я думаю, що ніколи, поки ми не відновимо ядерний статус нашої країни. Я особисто виступаю за те, щоб Україна поновила свої ядерні, скажімо так, можливості і інструменти. Проте сьогодні ми будемо, скажімо так, сперечатися з позицією пана Віталія Портнікова, який, вочевидь, виступає проти цього. І потрібно зазначити, що тут ви побачите саме дискусію, намагання аргументовано довести точку зору та протиставити її тому, що каже пан Віталій у своїй програмі на Радіо Свободі, безумовно, мовнику американському в першу чергу. І в першу чергу ми повинні це розуміти як контекст всього того, що відбувається. Але, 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 давайте одразу ж і перейдемо до самих фрагментів пана Портнікова.
Розумієте, це ще одна українська міфологія. От ми весь час говоримо, що якщо б ми не віддали ядерну зброю, то на нас не було б нападу. А що?
Так, ну бо ядерна зброя — це, типу, як вважається фактор стримування.
Ну, фактор стримування з точки зору використання ядерної зброї. У нас просто не було б цього Будапештського меморандуму заодно, який би е, дозволяв нам хоча б нагадувати, що, слухайте, ми віддали ядерну зброю, а ви нас не захищаєте. А з іншого боку, я просто пропоную уявити собі гіпотетичну ситуацію. Ось у нас є ядерна зброя, але політичне життя розвивається так, як воно розвивається, причому ще бідніша країна, якою ми є, тому що, як ви розумієте, утримування ядерної зброї – це великі гроші. І весь час є політики, які кажуть, давайте відмовимося від ядерної зброї, тому що ми не можемо будувати дороги, ми не можемо е, збільшити соціальну допомогу громадянам, а ми викор...
Угу.
маємо ядерну зброю, коли ніхто нам не загрожує. Ну і в цей момент, там, умовно кажучи, перемагає проєвропейська, про е, євроатлантична опція в українському політичному житті. І Росія анексує Крим. Що це означає? Що ми використали ядерну зброю?
Дивіться, перед тим, як ми почнемо розглядати в повній мірі все те, що сказав пан Портніков, я хочу підмітити вашу увагу на тому, що пан Портніков спочатку почав використовувати аргумент Будапештського меморандуму, але потім, вочевидь, зрозумів, що він не є, очевидно, сильним аргументом і перейшов до таких більш умоглядних аргументів по типу давайте сформулюємо і спроєктуємо у своїй фантазії певну реальність, якою би вона була би, якщо би ти і так далі.
Безумовно, всі балачки про ядерну зброю, у тому числі про те, що якщо б вона б у нас була, то б не було б такого і так далі, це все про те, що якби було б, тобто це моделювання альтернативних реальностей минулого. І, вочевидь, все це ґрунтується лише на певних ем, умовидних якихось догадках, фактажу у цьому взагалі ніякого немає. Аргументація у таких суперечках будується і ґрунтується на аналогах і прикладах в першу чергу. І якщо звернутися до аналогів і прикладів, наприклад, до тих же самих Пакистану та Індії, які є і стали наприкінці двадцятого століття ядерними державами, то ми побачимо, що конфлікт між цими двома країнами, який розпочався одразу після встановлення їхньої незалежності обидвох цих країн після розпаду, скажімо так, Британської імперії, так? І ми одразу побачимо, що ці дві країни зараз не перебувають у активному конфлікті, хоча, безумовно, конфлікт між ними і по цей день існує, особливо враховуючи те, що у Пакистані, як то кажуть, бал правлять військові, а у Індії вибори останні виграють націоналісти, які у своїй риториці, скажімо так, м'яко скажемо, доволі агресивні. І при цьому ми не бачимо активної агресивної війни і ні з одного, і ні з іншого боку. Чому? Тому що ядерна зброя – це вирішальний фактор стримування. Тому що конфлікт між двома ядерними країнами безумовно може призвести до використання ядерної зброї. Точно так же можна поглянути і на, скажімо так, ситуацію холодної війни, коли Сполучені Штати та Радянський блок. Візьмемо, наприклад, той період, коли до цього блоку входив, наприклад, і той же самий Китай. Тобто за чисельною перевагою населення і різноманітною військовою міцю він, безумовно, цей блок перемагав Сполучені Штати Америки на полі битви, але між ними не сталася конфронтація у прямому сенсі цього слова, саме через фактор ядерного стримування. Точно так же можна згадати приклад Ізраїля, який у сімдесят третьому році перебував у фактичному екзистенційному конфлікті війні судного дня, коли Голда Меїр фактично, скажімо так, шантажувала Сполучені Штати Америки використанням ядерної зброї, якої, безумовно, у Ізраїлі немає, через те, що американці їм не допомагали. І, вочевидь, американці були вимушені збільшити свою підтримку Ізраїлю у тій доленосній війні. Тобто ми бачимо, що зброя ядерна, безумовно, відіграє важливу ключову роль у конфліктах, коли вона є присутня, на неї зважають. І позиція, наприклад, та, що висловлюється паном Портніковим про те, що вочевидь, ядерна зброя, якщо б ми її залишили, вона б не була б тим фактором стримування для Росії, якою вона є у інших подібних до конфлікту нашого конфліктах, То це, на мою думку, є просто створенням власної альтернативної реальності, в яку хоче вірити пан Портніков. Тобто, за наявності ядерної зброї у України, той сценарій, який був описаний у цьому фрагменті паном Портніковим, був би доволі малоймовірним, навіть за умови того, щоб в Україні відбувалися саме ті процеси, які відбувалися без наявності ядерної зброї. Проте тут також потрібно зазначити, що фактор ядерної зброї, а саме відмова від неї, відіграв доволі важливу роль у побудові національної стратегії щодо безпеки урядів України до дві тисячі чотирнадцятого року. Саме надія на той Будапештський меморандум, про який каже пан Портніков на початку цього фрагменту, посприяла становленню саме міфу, якраз таки ось у цьому прикладі саме міфу, про те, що ми перебуваємо у повній безпеці, оскільки нам нібито пообіцяли безпеку найбільш сильні країни цього світу – Сполучені Штати Америки, Росія, К Н Р, Велика Британія, Франція. І це потрібно також зрозуміти.
Якби Україна мала ядерна, ядерну зброю, тут уже виникало би питання, чи зважилась би Росія анексувати Крим.
Тільки з однієї причини. Якби вона би довго про це думала, якби у неї самої не було ядерної зброї.
Угу.
Якщо ви є ядерною державою, у вас є перевага тільки перед неядерною державою. А якщо ви знаєте, що ви є державою з серйозною розгалуженою системою ядерної зброї, у вас ще є контроль над Білоруссю, де теж була б ядерна зброя, вона теж би не віддала і зараз би знаходилася під контролем Російської Федерації своїм ядерним арсеналом.
Угу.
Чого ви маєте боятися Україну? Ну, очевидно, що Україна утримується від використання ядерної зброї, якщо вона знає, що ваш ядерний потенціал є набагато більшим, ніж її ядерний потенціал. Ви воюєте звичайним озброєнням. Це, до речі, те, що зараз розглядають в НАТО.
Абсолютно не погоджуюся із тим, що було сказано Віталієм Портніковим у цьому фрагменті. Річ у тому, що у дев'яності роки ми мали б відмовитися від стратегічної зброї, оскільки у потенційному конфлікті з Російською Федерацією тією ж самою вона б не відігравала б значної ролі, але тактична ядерна зброя, за якою ми дійсно могли залишити, скажімо так, собою контроль, вона б відігравала значний вплив у потенційному військовому конфлікті. Це варто зрозуміти, оскільки ми за наявності тих ракетних військ, які у нас тоді ще були, могли спокійно вражати цілі на дистанціях п'ятсот плюс кілометрів, а це очевидно означає те, що ми зі своїми можливостями досягали би столиці Російської Федерації. А, вибачте, потенційний обмін атаки на Кримський півострів взамін на можливість отримання ядерного удару по своїй столиці, це вкрай, вкрай Доволі а, дурне рішення. І, безумовно, це не означало, що Російська Федерація б відмовилася від потенційної агресії проти України, проте ця б агресія мала б зовсім інший формат, такий, який вона мала до дві тисячі чотирнадцятого року, повністю гібридний, сконцентрований на створенні своєї агентури, на створенні якихось інформаційних атак, на кібервійні і так далі. Тобто, якщо б Російська Федерація йшла тим шляхом з дев'яностих, який вона пройшла зараз у нашій реальності, то вона б діяла зовсім інакше, враховуючи фактор ядерного стримування. При тому ж, до того ж, та ж сама Білорусь у дві тисячі чотирнадцятому році не була підконтрольна Російській Федерації. Лише після двадцятого року, після тієї кволої спроби революції, Білорусь під проводом Лукашенка була, скажімо так, вимушена піти під патронат, повний патронат Російської Федерації. До цього моменту Лукашенко так чи інакше можна було вважати повним суб'єктом саме з точки зору повноважень та контролю за владою у своїй країні. Але фактор наявності ще й у Білорусі ядерної зброї також би сприяв збільшенню суб'єктності самого Лукашенка, і ми б зовсім мали абсолютно іншу реальність на той момент. Щоб не бути голослівним, хочу привести вам приклад. Згадаємо ту ж саму Тузлу, коли Кучма, наш президент у той момент, доволі гарно відреагував на російську спробу побудови ось цієї плотини до острову Тузла, аби о, фактично перемістити російсько-український кордон і задовільнити свої потреби у Керченському фарватері, контролі над ньому. І фактично тоді Кучма пригрозив Російській Федерації у дві тисячі третьому році військовою відповіддю. І що зробили росіяни? Правильно, відійшли. Тому що, окрім ядерної зброї, Україна була доволі серйозно, серйозно озброєна іншим різноманітним озброєнням. Ми мали другий за потенціалом після Російської Федерації на теренах Європи та Євразії танковий потенціал, літаковий потенціал, ракетний потенціал і так далі. До дві тисячі десятого року ми взагалі були доволі серйозною ракетобудівною країною. І наразі ми лише відновлюємо той потенціал, який фактично був похерений за правління Віктора Януковича. І тут потрібно зрозуміти, що за наявності ядерної зброї у нас і за відсутності того самого Будапештського меморандуму ми б були б вимушені в першу чергу спиратися на власні сили та на доктрину, зосереджену саме на наших силах, на наших спроможностях. А це би означало, що ми більше приділяли увагу нашій безпеці, Нашій армії, нашим різноманітним силам та засобам доставки різноманітних озброєнь потенційному супротивнику. І з цієї точки зору Україна була б набагато більш суб'єктною перед лицем можливої агресії з боку Російської Федерації. І якраз таки тут Віталій Портніков абсолютно неправий.
Як говорив Еммануель Макрон, а що вони нам погрожують? Вони нам будуть ядерною зброєю погрожувати. Ми їм те, так у нас теж.
Так у нас теж є.
Але звичайний конфлікт не виключається в такій ситуації. Просто в цьому звичайному конфлікті російська армія поступається арміям країн НАТО, а українська армія, якби це був дві тисячі четвертий рік чи чотирнадцятий рік, поступались би російські у звичайних озброєннях. Так що вся ця ідея, що ядерна зброя є панацеєю, вона теж є достатньо дитячою і наївною, тому що вона є панацеєю тільки якщо мова йде про конфлікт з неядерною державою.
І знову ж таки, абсолютно не погоджуюсь. Річ у тому, що Україна була другою за потенціалом після Російської Федерації на теренах Європи країною за військовим потенціалом, за тими всіми спроможностями, які ми тоді мали. І, вочевидь, саме Будапештський меморандум, саме ось ці кволі, абсолютно безликі зобов'язання типу нібито різноманітних сильних світу цього, створили у головах нашої еліти та нашого населення ось це бачення того, що ми, підписавши цей документ, фактично створили собі простір щастя, різноманітного розвитку, миру та злагоди, оскільки за нас вступляться будь-хто. І Росія за нас вступиться, і Сполучені Штати, і Великобританія, і Франція, і Китай. Всі взагалі будуть боротися за безпеку України, тому що ж ми ж віддали ось цю ядерну зброю, все було добре. І все було добре, допоки ми не спіткали якраз таки реальну агресію з боку Російської Федерації, а нас ніхто не підтримав фактично. Навіть у дві тисячі двадцять другому році нас почали підтримувати лише після того, як ми нанесли рішучу поразку російським військам під Києвом. І це зробила та сама армія, яка поступалася Російській Федерації, за словами Віталія Портнікова, і у четвертому, і чотирнадцятому році. У двадцять другому році потенціал України і Росії взагалі не можна було б співставляти, оскільки вони дійсно були за гранню, як то кажуть, за межою. У дві тисячі четвертому році, як ви бачите, за прикладом тієї ж самої Тузли, потенціал Російської Федерації не був настільки серйозним, аби протистояти загрозі з боку Кучми. І Російська Федерація на чолі з тим самим Путіним, який до сьогодні править нею, відступила. А це означає, що Путін вміє відступати. І це знову ж таки приклад для всіх нас, для скажімо так, висновків і розуміння того, що Путіна можна дотиснути і у цій війні, тому що він вміє відступати. А по-друге, наявність ядерної зброї створює абсолютно зовсім інший фундамент розуміння себе як суб'єкта на міжнародній арені у еліти та у населення. Це не означає, що наявність ядерної зброї вона була б рішучим фактором перед можливою агресією. Я тут не збираюся це утверджувати. Проте я хочу сказати, що наявність ядерної зброї безумовно моделювала би зовсім іншу поведінку українських еліт. Не таку інфантильну, не таку безвідповідальну, яку ми спостерігали протягом перших двадцяти років нашої незалежності. Вона якраз таки була пов'язана з цими всіма міфічними, насправді, зобов'язаннями стосовно нашої безпеки. І давайте будемо відверті, якщо б ми отримали реальні зобов'язання стосовно безпеки, які були б підтримані парламентами всього світу, якщо б ми були б підтримані Сполученими Штатами як союзником поза Північно-Атлантичним альянсом ще там, з дев'яносто третього року і дев'яносто четвертого року, це була б зовсім інша абсолютна реальність. Але Сполучені Штати Америки ні тоді, ні по цей день, по цей день не збираються поки що стратегічно, доктринально вважати нас своїми безпосередніми союзниками, як, наприклад, сьогодні вважають той самий Ізраїль.
Якщо б у нас на дві тисячі чотирнадцятий рік була б сильна армія, ракетні війська, якщо б наша армія не знищувалася протягом десятиріч, якщо б нашими міністрами оборони були б не громадяни Російської Федерації, якщо б наші громадяни не голосували б за російську агентуру чи проросійських політиків десятиріччями, так на нас і так би ніхто не напав. Без всякої ядерної зброї. Проблема не в тому, що у нас не було ядерної зброї. Проблема в тому, що у нас не було відповідальних громадян. Це набагато більша проблема, ніж відсутність ядерного арсеналу.
Все, це зараз ми згадаємо українцям, за кого вони голосували і де вони помилилися.
Але ж це політичний вибір.
Ну, історія, та, я розумію, але це вже сталося, історія не терпить умовних способів.
Але ж ви... Чекайте. Іс... Історія не терпить умовних способів, але розмова про ядерну зброю – це також умовний спосіб, тому що її немає.
Все. І погоджуюсь, окей.
От. І історія не терпить умовних способів, але нагадую, ви підете на наступні вибори, ви знову ухвалите суїцидальне рішення, ядерної зброї у нас вже ніколи не буде. Тому що всі розмови, ми її розробимо, у нас будуть можливості. Ну, по-перше, давайте знайдемо гроші, але це таке на це. Хоча б уявимо собі, скільки цього це потрібно грошей, щоб це зробити. Але я не буду навіть це, це обговорювати. Будемо там жити під санкціями, будемо жити під тим, під, під іншим. Не хочу це обговорювати. Але навіть не про це. Ядерної зброї у нас не буде, напевне. Хоча ми можемо стати членами НАТО і бути під ядерною парасолькою. А громадяни ж у нас можуть ще з'явитися?
Відповідальні. Це ж легше, ніж отримати ядерну бомбу, отримати громадянина.
І знову ж таки, я не перестаю із відео в відео вражатися здатністю демократа Віталія Портнікова витирати ноги українськими громадянами. Не річ у тому, що... А що таке відповідальний громадянин? Людина, що вирішила стати у лави Збройних сил України під час повномасштабного вторгнення, розуміючи всі ризики для свого життя, для своїх близьких, розуміючи всю відповідальність перед історією, перед своїм народом, це не відповідальний громадянин. Людина, що донатить на допомогу Збройним силам України, це не відповідальний громадянин. Людина, що не поїхала з країни, хоча мала таку можливість, залишилася у цій країні і допомагає війську, допомагає економіці, допомагає державі, це не відповідальний громадянин. Ця риторика, яка постійно лунає з боку Віталія Портнікова, вона є абсолютно блюзнірською, тому що зовсім не пов'язана з тією реальністю, в якій він самий живе. Оскільки голосування на виборах – це в першу чергу протистояння, конкуренція, а не історія про відповідальність громадян. Це історія про те, чи зміг ти переконати людей, що ти маєш бути обраним, чи не зміг. Чи зміг ти протистояти своєму конкуренту? Вочевидь, вочевидь, люди, що балотувалися на українських виборах різноманітного рівня та не змогли пройти, не змогли обратися на різні рівні влади, на різні органи провладні, так, то ці люди не змогли достукатися до українських громадян, не змогли знайти правильних слів, не змогли пояснити свою позицію. І це в першу чергу їхня проблема. Проблема саме цих людей, їхніх політичних штабів, їхніх політичних партій, їхньої політичної доктрини, стратегії і так далі. Чомусь Віталій Портніков, який фактично постійно цією риторикою захищає ту ж саму європейську солідарність, не згадує, що українські громадяни чомусь не проголосували і за Комуністичну партію України, чи за Соціалістичну партію України, чи ще за безліч різноманітних партій України, які були б, вочевидь, ще гіршим рішенням за ті партії, які були б обрані до Верховної Ради України на різноманітних виборах. Але чомусь саме те, що українські громадяни не обрали його улюблену партію, пан Віталій Портніков саме через це вважає їх невідповідальними громадянами. Але окей, відповідальні громадяни, навіть за їхньої наявності, чи означає це те, що відповідальні громадяни повністю нівелюють загрозу агресії з боку Російської Федерації? Абсолютним чином ні. Агресія Російської Федерації залежить лише від їхньої спроможності чинити подібну агресію і, відповідно, від нашої слабкості. Проте, якщо б ми навіть були сильними, але Російська Федерація все одно переважала нас різноманітними способами та засобами, все одно б вони вирішувалися на подібну агресію відповідно до їхньої стратегії щодо безпеки та доктрини розвитку власної держави. А також ми не повинні забувати, що ця вся історія про те, що ми вступимо до НАТО і буде все хорошо, особливо все буде хорошо, коли виникнуть якісь міфічні відповідальні виборці за думкою пана Портнікова, це також міфологія, тому що поки що ніхто нас до НАТО брати не збирається. Не через те, що ми такі погані, не через те, що у нас корупція і так далі, все те, що видумується і як різноманітні приводи для того, щоб відмовлятися від подібного рішення нашими партнерами. Річ у тому, що подібні країни до Сполучених Штатів Америки, а також деяких європейських країн не хочуть встрявати у конфлікт з Російською Федерацією. І хоч ми розіб'ємося об якісь предмети, об скло, я не знаю, об що завгодно, зможемо Російську Федерацію покласти на коліна, зможемо виграти ці, скажімо так, військові перегони, скажімо так, зможемо виграти цю війну. Все це все одно не означає те, що ми будемо повноправними членами НАТО і нас одразу після перемоги візьмуть та, скажімо так, запросять до Північно-Атлантичного альянсу. Саме через те, що Російська Федерація обрала своїм напрямком, скажімо так, розвитку, хоча розвиток – це дуже таке слово, яке зовсім не підходить саме до подібної стратегії. Скажімо так, вона, вона обрала напрямок своєї агресії саме на терени України і не хоче від цього відмовлятися, не хоче відмовлятися від своєї агресивної політики. І, безумовно, вступ України до Північно-Атлантичного альянсу для країн, що бояться конфронтації з Російською Федерацією, створює величезну кількість ризиків, на які вони в жодному разі не хочуть йти. Але за умови наявності в української держави ядерної зброї, за умови, якщо вона у нас з'явиться. Ядерна зброя України, що зможе стратегічно протистояти російській агресії та потузі, ядерній потузі, це безумовно дуже цікавий аргумент, який буде серйозним аргументом у, скажімо так, царині ось цих підвищувань на вагах рішення, чи приймати Україну, чи не приймати. На мою думку, за наявності України ядерної зброї, нас скоріше візьмуть до Північно-Атлантичного альянсу, щоб ми ніколи її в жодному разі не застосували, аніж будуть тримати нас у статусі ось цьому підвищеному, в якому ми знаходимося на цей день. І це дуже важливо, на мою думку. І знову ж таки, ця історія про те, що ну, більше у нас ніколи не буде ядерної зброї, змириться з цим, коротше, все, пока.
Це також інфантильна позиція, тому що ми маємо вибудовувати багато альтернатив нашого майбутнього і повинні розглядати усі можливі варіанти цього майбутнього, усі можливі альтернативи. І, вочевидь, альтернатива володінням ядерною зброєю – це дуже перспективна альтернатива саме для нашої безпеки. Україна має і моральне право до відновлення ядерної зброї, оскільки Будапештський меморандум виявився абсолютною фікцією. Україна має і різноманітні стратегічні виклики, які, безумовно, змусять нас розглядати це питання. І, вочевидь, Україна має повернутися до ядерного статусу для того, щоб зміцнити свою обороноздатність. Це, безумовно, означатиме те, що це потребуватиме величезну купу ресурсів, це означатиме конфлікт і конфронтацію, можливо, з нашими партнерами. Але, вочевидь, обираючи між нашою обороноздатністю, нашою суб'єктністю та можливим потенційним конфліктом з нашими партнерами, я буду обирати перше. Тому що, як показала ця війна, ніхто за нас воювати не буде. Ніхто не буде нам допомагати просто так, лише виходячи з власних особистих інтересів. І це означає лише те, що українці, українські громадяни, українська держава має виходити в першу чергу виключно з власних інтересів і реалізовувати лише власні інтереси. І не оглядатись, як то кажуть, на інтереси інших, якщо вони протирічать повністю нашим інтересам. Навіть якщо це великий дядя з капіталістського холмику чи якийсь бюргер з Берліну, доволі впливовий. Все одно це означає лише одне для нас, що ми маємо боротися за наше виживання, маємо боротися за нашу екзистенцію і маємо боротися за те, щоб ми були сильними. Будь ласка, висловлюйте свою думку у коментарях. Кажіть, що ви думаєте з цього приводу, що ви думаєте стосовно позиції пана Портнікова. Давайте подискутуємо у коментарях. Будь ласка, не забувайте, що це вкрай допомагає розвивати канал, розвивати нашу спільноту. Вкрай важливо будувати ось ці горизонтальні зв'язки, обмінюватися думками. Не забувайте за ваші можливості допомагати нашому війську, це вкрай важливо, за тими волонтерськими фондами, яким ви довіряєте, тому що це, це те, що робить нас, по-перше, громадянами, це наш обов'язок, по-друге, а по-третє, це неймовірно круто, коли наші люди своїми грошима створюють можливості для наших оборонців. А також, якщо ви можете, допоможіть цьому каналу розвиватися фінансово за допомогою спонсорства кнопочки під відео на YouTube, як це вже зробили такі шановні люди, як пані Кетрін, пані Марина, пані Ольга та пани Євген та В'ячеслав. Дуже їм сильно дякую. Або за допомогою платформи Buy Me a Coffee. Всі лінки ви знайдете у описі під цим відео. А я, як завжди, кажу вам величезне дякую за перегляд і кажу, що, пані та панове, не забувайте, що ми незабаром з вами побачимося.